Чи буду я мудаком, якщо попрошу маму не лізти в моє подружнє життя? Це так тупо, і я не впевнений, чи варто взагалі тут це опублікувати. Але мені просто дуже потрібна порада від незнайомців з інтернету, які ніколи не стикалися зі мною в реальному житті. Щочетверга ми з дружиною, 26 років чоловік і 25 років жінка, і мої батьки, обом за 50, збираємось на сімейну вечерю. Цю традицію ми започаткували після того, як я одружився і купив будинок приблизно в 45 хвилинах їзди від батьківського. Для мами і тата це був непоганий спосіб краще пізнати мою дружину, і я щиро думав, що вона їм подобається. Цього четверга батько не зміг би бути присутнім на вечері, оскільки у його команди з боулінгу запланована гра, тому ми вирішили цього тижня просто не збиратися. Оскільки у нас звільнилось трохи часу, ми з дружиною вирішили скористатися нагодою і усамітнитись. Так дивно це писати. Взагалі-то ми обоє любимо використовувати деякі звернення під час кексу, конкретно татусь. Коли ми вже були конкретно так в процесі, я почув крик з боку дверей в спальню. Я підскочив від несподіванки і, повернувшись, побачив там свою матір. Я закричав на неї, щоб вона закрила двері, і ми з дружиною поспішно почали одягатися. Мама чекала на кухні і відразу ж почала нас лаяти, як підлітків. Виявилось, що вона вирішила просто приїхати до нас, раз ми цього тижня не збираємось, бо не хотіла чекати до наступного четверга, щоб побачитись. І була просто в жаху, коли почула, чим ми займаємось. Це було дивно, і ми, я і мама, посварились трохи, але в підсумку вона пішла. І я думав, сподівався, що мама поведеться так, ніби нічого не сталося. На ранок я отримав від неї повідомлення з проханням прийти. Без дружини, бо є розмова. Я відразу ж зрозумів, що справа стосується минулого вечора, і подумав, що марно щось доводити, простіше піти і покінчити з цим. Коли я прийшов туди, мама посадила мене так, ніби зараз буде довгий розбір польотів. І тут же вибухнула тирадою про те, що психічно здорова жінка ніколи не назве свого чоловіка татусем. І з моєю дружиною щось явно не в порядку. Вона сказала, що моя дружина нездорова, що їй потрібно звернутися за допомогою. Я був настільки розгублений і шокований, що не міг у відповідь сказати ні слова, просто встав і вийшов звідти. І з тих пір мама мені не дзвонила. Моя дружина абсолютно нормальна психічно, і я в люті від того, що мама намагається висловити свою думку про мої стосунки і про моє сексуальне життя. Чи буду я мудаком, якщо скажу їй не лізти не в свою справу? Вердикт Reddit – не мудак. Едіт. Я отримав безліч порад і щиро вдячний вам усім за відвертість, відповідаючи на деякі питання. У батьків є ключі від нашого будинку, тому що вони допомагали нам з переїздом, і він був необхідний для поїздок туди-сюди. Після цього ми вирішили, що залишимо їм ключі на випадок незвичайної ситуації. Того вечора мама скористалась ним, почула звуки і чомусь не вирішила покинути будинок негайно. Коментарі.
Не мудак, що за хрінь така? Правильна реакція на випадкову зустріч зі своєю дорослою дитиною, яка займається кексом, це заїкаючись, вибачитися і втекти, а потім ніколи більше про це не згадувати. Вона не тільки прийшла без попередження, але й відкрила двері вашої спальні, не попередивши про себе, і ще має нахабство обурюватись через ласкаві слова. І вона натякає, що кексуальні вподобання є ознакою серйозного психічного захворювання. Хоча ні, кексуальні вподобання зазвичай є просто тим, що трапляється, без будь-якої логіки чи причини. Хоча іноді вона є, але це не обов'язково. У будь-якому разі, вам обов'язково потрібно сказати їй, щоб вона відступила, і стежити за нею, щоб вона не намагалася присоромити вашу бідну дружину. Яке лицемірство! Ніби ця мама ніколи не займалася кексом, ніби ці пуританські, обурені релігійні ніколи не робили мінет, бо вони особливі і стоять на п'єдесталі, який самі собі створили. Нахабство вказувати своїй дорослій одруженій дитині, що є прийнятним, а що ні в межах їхнього інтимного подружнього життя, яке базується на згоді, є настільки надмірним, що мамі краще знати своє місце і займатися своїми справами, перш ніж всі, кого ви коли-небудь знали, дізнаються про ваші приватні справи. Немає жодної подружньої пари, яка б не займалась кексом в позі doggy style, особливо надмірно побожній. Авторе, припини цю контролюючу фігню на корені. Їй потрібно нагадати про її місце і не соромити твою дружину. Я мама двох дорослих синів і двох невісток, згодна на 100%. Немає жодного шансу, що вона не знала, що саме відбувається в тій спальні, і що означав той штучний драматичний крик «Мені 51». І я не знаю, що вона намагалася зробити в 1950-х роках, коли ще не була на світі. Не можна з'являтися у будинку дорослої дитини, особливо одруженої, коли зустріч була скасована. Пора трохи дистанціюватися від мами і твердо поставити крапку в питанні неповаги до дружини. Це не круто. Брате, встановлення меж – це нормально і корисно. Проблема не в вас. Схоже, що це щось глибше, ніж здається на перший погляд. Моя дружина час від часу називає мене татусем перед своєю мамою в непристойному тоні, щоб її збентежити. Ми всі добре сміємося. Не знаю, немає жодної поради, крім того, що ти дорослий і повинен встановити свої правила. Це мені нагадало ситуацію, у мого брата була схожа. Мама його жінки, у неї були ключі, і вона також зайшла в процесі, він на неї накричав і відібрав ключі. Більше у неї ключів не було. В принципі, тут так само. Просто забрати ключі, залишити, якщо тобі потрібен додатковий ключ, залишити його десь там або у когось, де ти будеш знати, що ця людина не прийде в твій будинок. А матері, яка зайшла в будинок, чула звуки, прийшла в спальню і ще й почала <laughs> кричати, це взагалі якийсь сюр. Автору дійсно потрібно розібратися в цій ситуації, щоб ця мати не нарозповідала дуже багато чого зайвого родичам або щось таке, якщо вона це може зробити. А ви пишіть свою думку в коментарях, переходимо до наступної історії. Чи я мудачка, що очікувала від племінниці допомогу, поки вона живе зі мною? У нас з чоловіком троє дітей, Емет 15, Елоїза 13 і Іден 8. Ми живемо в будинку з чотирма спальнями, розташованими в межах 45 хвилин їзди від найкращих коледжів штату, державних і приватних. Моя племінниця Сідні, 20 років, запитала, чи може вона пожити у нас, поки навчається в коледжі за 30 хвилин від нашого будинку, щоб заощадити на оплаті гуртожитку. Я відповіла, що так, але окремої кімнати у неї не буде, і їй доведеться допомагати з дітьми. Ми з чоловіком обговорювали можливість віддати Сідні кімнату Іден, а Іден переселити до Елоїзи, але доньки не дуже ладнають. Плюс у Іден проблеми зі шлунком. Ми ходимо до фахівців, робимо аналізи крові та інші. Просто для постановки діагнозу потрібен деякий час, через який вона прокидається по кілька разів на ніч, щоб сходити в туалет, і її часто нудить. Ми вирішили переселити Елоїзу в кімнату Іден, найменшу, Емета в кімнату Елоїзи, середню, а Сідні та Іден в кімнату Емета. Ця кімната найбільша, в ній дві шафи, вони поруч з ванною і найвідокремленіші. Вона знаходиться на іншому боці будинку від інших спалень. Сідні переїхала до нас в кінці липня. Її обов'язки – возити всіх трьох дітей до школи, водити Іден до лікарів і на аналізи, коли я не можу відлучитися з роботи, побути з дітьми 1 або 2 години після школи і допомагати з Іден вночі. Більшу частину нічого такого, Іден може дійти до туалету сама, але іноді не встигає, іноді її рве, іноді вона прокидається з болем у животі, і їй потрібна невелика допомога, щоб знову заснути. Сідні може кликати нас, але очікується, що вона спочатку спробує сама розібратися в ситуації. Вона не платить за оренду, комуналку, машину, страховку, бензин, продукти і тощо. І ми даємо їй близько $150 на тиждень, як винагороду. Це не заважає їй вчитися. Вона вільна з 8 до 15 і може йти займатися після того, як хтось із нас прийде додому. Вона ніколи не скаржилась нам на те, що їй доводиться допомагати з дітьми. Більше того, вона сама пропонує вкласти Іден спати або забрати її зі школи, коли їй потрібно піти раніше. Батьки Сідні були з нею на відеозв'язку, коли їй довелося допомагати прибирати за Іден після блювання, і вона пояснила, що відповідає за Іден уночі. Вони почали обурюватись, що ми використовуємо їхню доньку як дешеву робочу силу. Я розповіла їм, скільки ми витрачаємо на їхню доньку, але вони все одно наполягають, що це ненормально, що вона доглядає за Іден уночі. Reddit накидав автору повну панамку за експлуатацію Сідні та нехтування своїми батьківськими обов'язками. Рідкісні коментатори, які підтримали автора, теж накидали. Коментарі. Постійна нічна доглядальниця за $150 на тиждень і навіть без окремої кімнати. Якщо вона в змозі виконувати таку роботу, їй варто пошукати місце краще, ближче до коледжу, з набагато вищою зарплатою і власною кімнатою. Ти будеш ще більшим мудаком, якщо не даси їй відмінні рекомендації. $150 на тиждень за хвору дитину – це занадто низька оплата. Не кажу, що автор чинить правильно, але потрібно враховувати ще й житло, їжу, комунальні послуги, автостраховку і бензин.
Нічна няня була б $700 на тиждень. Нічна няня за $700 на тиждень не буде ділити кімнату з хворою дитиною, як мінімум 25-30 годин або ближче до 50 і без спільного проживання в кімнаті. Дуже погано, що вони нехтують своїми батьківськими обов'язками. Не уявляю, що відчуває Іден, знаючи, що її батьки не можуть встати і допомогти їй. У Іден будуть спогади про дитинство, які її батьки навіть не втішали, коли їй було погано уночі. Бідолашна Іден вже знає, що вона маленький тягар для мами. Жах. Як можна залишатися в ліжку, знаючи, що твоя дитина щоночі страждає в сусідній кімнаті? Не просто хвора, а хвора з невідомої поки причини. Автор. Ми несли чергування вже півроку, у якийсь момент потрібна перерва. Тепер ви поклали відповідальність на 20-річну студентку коледжу, яка не є батьком дитини, коли ж їй тепер дадуть перепочити? Твоя племінниця не зобов'язана давати тобі перепочинок. Ви батьки, і у вас немає права на перерву, це ваша відповідальність. Возити дитину до лікарів і в лабораторії – це занадто, це батьківська відповідальність. Я в шоці, що вони поселили 20-річну до 8-річної, а не до старшої дівчинки. Так це щоб змусити її доглядати за хворою дитиною ночами. Звичайно, вони не хочуть, щоб восьмирічна заважала спати їхнім іншим дітям і їм самим. Нехай краще племінниця заважає спати. Автор ставить племінницю на останнє місце. Всі інші для неї явно набагато важливіші. Я просто охреніла, що ти не поселила своїх дітей в одній кімнаті, щоб у студентки була своя кімната для спокійного навчання і необхідного сну. Що нічне чергування перед навчанням не дуже сприяє отриманню хороших оцінок. Якого хріна вона прибирає блювотиння за вашою донькою, коли ви вдома? Якщо ви з США, то створили незаконну і експлуататорську ситуацію, за яку Сідні та її сім'я легко можуть притягнути вас до відповідальності. Автор твердить, що племінниця живе на повній халяві. Ну і що? Няні з проживанням отримують все це плюс гідну зарплату і власну спальню. Вона не скаржиться, тому що навчання до чортиків дороге, а оплата за гуртожиток лякає. Але твоя угода просто лайно, кричуща експлуатація власної родини. Вона, бляха, член сім'ї, а не якась нянька. Племінниця розплачується з тіткою і дядьком за те, що вони великодушно виділили їй ліжко в кутку, піздець. Якщо їм не подобаються ваші правила, вони можуть платити за її розміщення в гуртожитку. Все просто. Цей коментар було замінусовано. Сідні все це влаштовує, і вона не скаржиться. То в чому проблема? Її батьки, по суті, не мають права голосу. Це домовленість між автором і Сідні. Цей коментар також замінусовано. Автор у сильній позиції, а Сідні – вразлива сторона. Вона боїться скаржити, щоб не втратити житло. Це чесна угода, а не дешева робоча сила. Коментар замінусовано.
У США подібне використання орендаря або гостя є тяжким злочином. Це незаконна робота в якості няні, яка підпадає під визначення торгівлі людьми. Її не тримають проти волі. Вона сім'я, якій пропонують взяти на себе частину сімейного життя, і їй платять за це в обмін на житло і харчування. Вона абсолютно вільна шукати інші варіанти. Вона вирішила вибрати цей. Коментар замінусовано. Проживання та харчування в коледжі коштує недешево. Я б віддав ліве яйце за таку можливість в коледжі. Коментар замінусовано. Далі ще трішки уточнень від автора у коментарях. Сідні прокидається не кожного разу, коли прокидається Іден, тільки коли Іден нудить, блює, не може дійти до туалету або коли Іден потрібна невелика допомога, щоб заснути. Сідні не йде з занять, щоб відвести Іден до лікаря. Ми купили машину спеціально для неї, як інакше вона б могла добиратися всюди, їй довелося б витрачати більше години на те, щоб дістатися до коледжу і назад. І більшість вилазок стали б практично неможливими. Торговий центр, манікюр, кіно, спортзал. Ми не обговорювали, але якщо ми будемо в хороших стосунках на момент її від'їзду, я не буду проти, якщо вона залишить машину собі. Жартуєш, так? Тільки при хороших стосунках отримає машину, а її безсонні ночі з твоєю дитиною не враховуються. Як Сідні допомагає Іден знову заснути? Автор. Як Сідні, не знаю, але я читала, поки вона лежала у мене головою на колінах, і вона засинала менш ніж за 5 хвилин. Ти жодного разу не спромоглася запитати? Автор. Ні, поки вона в безпеці і спить, мені все одно, як вона заснула. Скільки ночей на тиждень їй доводиться повертати сон, щоб подбати про вашу дитину? Автор. Приблизно 1-3 рази на тиждень. На скільки прийомів вона її возить раз на 2 тижні або раз на місяць? Автор. 1-2 рази на місяць. В цій ситуації я розумію батьків. Вони втомилися, у них троє діток, маленька постійно хворіє, а так є кому за нею подивитися. Мені здається, Сідні, напевно, порахувала, скільки їй обійдеться знімати житло, плюс харчування, плюс там, якщо добиратися машину або ще щось. І в результаті, якщо вона потратить декілька годин на роботу, тому що вона не зможе багато годин працювати через навчання, можливо, їй це вийшло би і в мінус. Їй набагато вигідніше жити з родичами і допомагати з маленькою дитиною. Вона ж не кожного разу прокидається вночі. 1-3 рази на тиждень – це нічого страшного, тим паче вона засинає за 5 хвилин. Я розумію, що за цю думку в мене можуть полетіти камінці, але я не вважаю авторку мудаком. 20-річна дівчина, їй не 15, не 12, вже доросла дівчина, яка може дійсно доглянути за дитиною. Тим паче їй сподобались такі умови, вона погодилась на те, що їй запропонувала тітка.
Якби щось було не так, вона б поскаржилась про це батькам. А тут вийшло, що все було в порядку, допоки батьки просто випадково не зателефонували, поки вона прибирала. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я мудачка, якщо затаїла образу на те, що мене не запросили на похорон матері мого хлопця? Ми з моїм хлопцем, 35 років жінка і 42 роки чоловік, родом з однієї країни, але познайомились за кордоном. Ми в стосунках вже 5 років і живемо разом. Але з його батьками я не була знайома аж до 4-го року стосунків. В нього завжди були відмовки – відстань, час, деменція у мами. Їй занадто важко знайомитися з новими людьми. Коли я нарешті з нею зустрілась, її деменція вже прогресувала, і я їй відразу ж не сподобалась, що мене просто розчарувало. Я відчула, що момент, коли ми могли б зблизитись, був втрачений. Мій партнер дуже складна людина, він цінує свій особистий простір вище, ніж стосунки, і часто зводить емоційні бар'єри. Його мама померла минулого місяця. Я пропускала, що буду на похоронах, щоб підтримати його. Він полетів на батьківщину раніше, щоб побачити її, а я забронювала квиток на пізній час. За день до похорону я запитала про деталі, а він заявив: мабуть, тобі краще не приїжджати. Він сказав, що я майже не знаю його батьків і не знайома з іншими родичами, тому це невідповідна обстановка. Я заперечила, що хочу підтримати його, але не когось іншого. Він довго вагався і нарешті, вже пізно ввечері, сказав мені не приїжджати, тому що він вважає за краще мати справу з цими речами наодинці. Я була просто спустошена. У день похорону я надіслала йому добре повідомлень. Він подякував мені, але більше від нього не було звісток до самого вечора. Наступного дня він сказав: «Я правильно зробив, що сказав тобі не приїжджати. Це було б занадто напружено». Він також додав, що говорив з друзями і рідними, і вони з ним погодились. Дізнавшись, що його друзі були там, я була остаточно розбита. Минуло вже 3 тижні, і я ніяк не можу позбутися цього. Мені вже здається, що я в самому низу його списку, нижче друзів, сім'ї, тусовок, бути виключеними з одного із найважкіших днів у його житті, немов підтвердження. Для ясності, я ніколи не підозрювала про зраду. Через тиждень я все-таки провела кілька днів у його батька і познайомилась з його друзями, так що не думаю, що він мене приховував. Здається, він ніколи не цікавився жіночою увагою і вважав за краще проводити час з друзями-чоловіками. Я сумніваюсь, а чи не егоїстка я? Може, потрібно просто проявити співчуття і прийняти, що горе змушує людей поводитись інакше, або я виправдано відчуваю себе відстороненою і ображеною. Вердикт Reddit, автор не мудак, її бойфренд мудак. Коментарі. Чоловік не закоханий у тебе, червоний прапор, і все твоє нутро кричить про це. Прислухайся. Можливо, він твій хлопець, а ти точно не його дівчина. Просто закрити ці двері і рухатись далі. Не потрібно тримати образу. Він не гідний займати твої думки. Знай собі ціну.
Навіщо тобі бути з людиною, яка не хоче твоєї присутності поруч? Автор. Гарне питання. Він хоче, щоб я була поруч, але тільки тоді, коли йому зручно. Незалежно від моїх почуттів, він дуже егоїстичний, але я все-таки люблю його, і мені важко відпустити це. Він поводить себе як з лялькою, він бере тебе з полиці, коли хоче погратися, і кидає назад до наступного разу. Він заглядається на тебе тільки тоді, коли у нього немає нічого важливішого. Ти цього хочеш від життя, а більшого він тобі і не дасть. Будь ласкава, вибери більш повноцінний шлях, авторе. Деменція – жорстка і потворна хвороба. Втрата близької людини через неї – особливий вид пекла. Агресія, особливо до незнайомців, поширений симптом. Ви не могли б встановити з нею зв'язок, вона б не запам'ятала тебе. При кожному візиті ти була просто лялькою, незнайомкою в її будинку. Тепер вона померла, і твій хлопець сумує, вся його родина сумує. Все це не про тебе. Ти не знайома з його родиною і лише мигцем бачилась з батьком. Останнє, що їм потрібно на похоронах, це гість, який відволікає увагу, про якого потрібно піклуватися, тощо. Чи підходить тобі цей хлопець, чи ні, це вже інше питання. Але зараз, якщо ти все ще його дівчина, він переживає горе. Твоє єдине завдання як партнерки – підтримати його, а не зациклюватись на собі. Його почуття з приводу смерті матері важливіші за твої. Він може сумувати так, як вважає за потрібне. Він не знайомив з мамою через деменцію. Ти звинувачуєш його в цьому рішенні, хоча і визнаєш, що саме її деменція стала причиною негативної реакції на тебе. Ти затаїла на нього образу, поки він сумує за матір'ю. Залиш його, тому що ти його явно не любиш, не поважаєш, не довіряєш і не дбаєш про нього. Ще трохи інформації з коментарів авторки. Я б могла познайомитись з його мамою ще до того, як деменція прогресувала, коли були ще тільки невеликі проблеми з пам'яттю. Він літав до неї 2-3 рази на рік, і в мене був час, і гроші на поїздки з ним. Він відмовлявся, кажучи, що мені буде занадто ніяково жити у його батьків. На мої пропозиції зупинитися в готелі говорив, що це занадто дорого, і йому буде незручно, якщо я на це витрачусь, але сам він так і не запропонував внести свій внесок. Навряд чи у нього є хтось на стороні, ми живемо на острові, у нього тут свій бізнес. На батьківщині він проводить близько місяця на рік, і я часто спілкуюся з його сестрою в меседжері. Вона сказала, що у його попередніх партнерок теж були проблеми з ним через те, що він нехтував ними і тримав на відстані. Я також намагаюсь поговорити з ним про наше майбутнє, але все було відкинуто. Думаю, у нього уникаючий стиль прихильності. Чим більше я намагаюся з ним спілкуватися, тим більше він мене відштовхує. Я хочу вийти заміж, завести сім'ю, але він навіть не хоче про це говорити. Я поставила йому ультиматум, і він почав терапію, але припинив її, коли стан його мами погіршився. Я б ні в якому разі не поставила б його в незручне становище, і він це знає.
Але він сказав, що не хоче брати на себе відповідальність, дбати про те, що зі мною все було б в порядку. Напевно, він мав на увазі, що мені не довелося сидіти одній, але я була б рада побути одна, спокійно посидіти там під час церемонії і піти. Думаю, вся справа в його страху перед серйозними стосунками і близькістю. Він не хоче впустити мене у своє життя. Я дійсно виявляла любов, турботу і повагу, отримуючи лише крихти уваги протягом 5 років. Я все сподівалася, що він зміниться. Я вмовляла його ходити на терапію, до лікарів, краще харчуватися і навіть ходити зі мною в спортзал. Я робила все можливе, щоб він відчув себе щасливим і задоволеним, але він схильний звинувачувати всіх інших у своїх нещастях. Він нехтував мною і постійно ігнорував мене до смерті своєї матері, але це, здається, вже занадто. В мене тільки одне питання: чому вона з ним була 5 років, якщо її це все не влаштовує? Окей, з приводу матері. Я вважаю, що це його право вчиняти так, як він вважає за потрібним. Він не хотів її там бачити, він розумів, що вона буде його відволікати, що він не може зосередитися на події, а буде переживати, що вона там сидить сама, що її потрібно розважати, що про неї потрібно піклуватися, чи поїла вона, чи не поїла. Він був трішки в іншому стані і не був готовий за нею бігати. А от з приводу авторки в мене дуже великі питання, чому вона всі ці 5 років з людиною, яка не хоче майбутнього, яка не розмовляє про майбутнє, і яка не планує нічого з нею і не готовий брати відповідальність. Це не рік, це не місяць, це не два, це 5 років. І їй не 19, не 17, їй вже 35, здається, йому 40 з лишнім. Якщо до цього віку чоловік не готовий одружуватися, то й в подальшому він не буде готовий. Як би вона там не плясала, як би вона не намагалась відправити його до спеціалістів, він просто не буде готовий. Це не його стихія, він не хоче одружуватись, він не хоче сім'ю, і навіщо його примушувати це робити? Ось така в мене думка. А ви пишіть свої в коментарях, не забувайте поставити лайк і підписатися. Далі буде ще цікавіше.